Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас незвичайні млинці. Я підготувала всі складові та прописала їх на екрані. Також під відео я залишу кількість складових та опис процесу приготування. На початку підготуємо начинку. На пательню наливаємо трохи рослинної олії та відправляємо туди фарш. Обсмажуємо фарш, весь час помішуючи до готовності. Перекладаємо фарш у окремий посуд. І залишаємо остигати. Нарізаємо цибулю. На пательню наливаємо олію та обсмажуємо цибулю. Натираємо моркву на дрібній терці. Та додаємо до цибулі. Продовжуємо обсмажувати. Нарізаємо селеру. Також додаємо у пательню та обсмажуємо.
Тим часом нарізаємо капусту. Коли цибуля, морква та селера досить обсмажилися, зрушуємо овочі у бік. А на вільний край викладаємо капусту та обсмажуємо, весь час помішуючи. Коли капуста обсмажилася, з'єднуємо її з іншими овочами. Знову зрушуємо овочі у бік та на вільний край знову викладаємо капусту. Якщо необхідно, додаємо олію. Додаємо трохи солі, перемішуємо та овочі готові. Додаємо овочі до фаршу. Перемішуємо. Додаємо мелений гострий перець, сухий часник, соєвий соус, перемішуємо. Додаємо яйце, тертий сир, зелень і все добре перемішуємо.
Начинка готова. Ну а зараз найцікавіше. Для млинців я використовую рисовий папір. Достаємо один лист, занурюємо його у воду з одного боку, з другого боку і залишаємо у воді на 10-15 секунд. Потім лист виймаємо, даємо стекти воді та перекладаємо лист на поверхню. Відразу занурюємо у воду другий папір, і поки ми згортаємо млинець, цей лист вже розм'якне. Викладаємо начинку та загортаємо звичайним способом, конвертиком. Готовий млинець викладаємо на тарілку. Виймаємо інший лист, викладаємо на поверхню, зразу занурюємо наступний лист, додаємо начинку та загортаємо. Так само робимо і інші млинці. На пательню наливаємо трохи рослинної олії, розподіляємо, викладаємо млинці та обсмажуємо до золотистого кольору. Перевертаємо.
Обсмажені млинці викладаємо на тарілку. Так само обсмажуємо і інші млинці. Ці млинці дуже смачні. Це незвичайний смак та запах, тому що млинці рисові. Ці млинці абсолютно універсальні. Їх можна їсти як з солодкою, так і з несолодкою начинкою. Я дуже рекомендую скуштувати такі млинці. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!